Привіт всім моїм котусикам! Трішки вибачаюся, що відео виходить з запізненням, та ще й з моїм охрипшим голосом. Якийсь сракавірус підхопив, валявся 3 дні в агонії адській, вмирав, воскресав, але загалом не сумуємо. Зараз мені вже краще. А з вами, як завжди, я, аніукр, і сьогодні ми благополучно повертаємося до рубрики «Аніукр бомбить». Аніукр бомбить – спонсор задуматися вашому мозку і, можливо, розважитися, хоча це не точно. А от де точно ви зможете розважитися, так це в телеграм-каналі моїх гарних знайомих під назвою «Аніме українською мовою». Аніме українською мовою – це гарний та доступний каталог, як це не дивно, анімешок українською мовою. Нічого зайвого, тільки зручний вибір всіх тайтлів, яких ваша душа забажає. Особливо цей ресурс буде корисним моїм підписникам із-за кордону. Тому підписуємося і передаємо привіт, всі посилання у описі під відео, заглядайте, не соромтесь. Так от, а тепер ближче до тіла, як то кажуть. Ви, можливо, теж помітили за останній час цю всю купу відосів з яскравими байтовими назвами по типу «Ура, російський ютуб, все! Потужна потужність! Російські блогери пішли на завод! Неймовірно, Росютуб перестав існувати» і тому подібне. Я, звісно, утрую з назвами, але тим не менш з реальними аналогами вони доволі схожі. І, чесно кажучи, я прифігів не те щоб від назв, а з тотального популізму, дивної наївності і просто банального бажання хайпу, які у тих відео лунали звідусіль. Тому наливайте собі чайку кофійку, запасайтеся льодом для дубці, я вже собі, до речі, підложив. Як то кажуть, полетіли бомбіть то все діло разом. А хоча стоп, підпишіться. От прямо зараз. Я ж бачу, що купа людей мене дивиться без підписки. У мене стата є, так що мене їбеш. Цим кроком ви допоможете мені, ну і загалом у курсі нових відео будете. Тому зробіть милість, підпишіться. От тепер можна і справді їхати бомбіть. Почати, мабуть, вартує з того, що, як ви вже знаєте, на Забордюрщині заборонили Ютуб. Росіяни, звісно ж, почали печалитися і унивать. І що цікаво, писати злісні коменти на адресу Ютубу у плеймаркеті, чим вкотре закріпили за собою статус клоунів, що не дивно. Просчитались, но где, питає себе Ванюшка із Нижньокамська. Але ми зараз не про це говоримо. Так от, в цей час паралельно на нашому ютубі почала буяти перемога, радість, що от зараз, от забанять Росютуб і заживем, будем мільйонерами, наведем порядочок. А всі українці, які дивилися їх, перейдуть дивитися нас, бо ж інакше й бути не може. На цю тему почали кліпатися масово відосики, це все почало крутитися і хайпувати. Перегляди потекли, немов з чарівного струмка відбірного сімен. Деякі ютуб-діячі, побачивши жилку, навіть по два, а то й три відосики на цю тему зробили. Сосали привід як могли, якщо чесно. Так от, ознайомився з парочкою подібних відео і, м'яко кажучи, охуїв від популізму. Це ж настільки людям перемоги в ухи налили, що вони аж тиждень можуть просто лежати і оргазмувати по інерції. Ну типу, come on, народ, ви серйозно? Ви думаєте, все так просто? От обрублять кредитним великоросам ютуб і заживем? Ніфіга, ребятушки. Нам ці товариші, які вирішили похайпувати, тупо ссуть у вуха. Та йой, не те що в вуха. Ми нейчорі під золотий дощик потрапили. Альо, народ.
Роздупляємося. Схаменіться, люди. Мені, як ютуберу з яким-не-яким досвідом, ці тейки бридкі і нагадують приколи про 2-3 тижні. Ви просто включіть мозок на хвилинку, посерфіть, до прикладу, ту саму вкладку з Росютубом хоч трошки. Так бридко, але це в цілях експерименту. Ну що, багато каналів загнулося від блоку Ютубу на рашці. Та наче ні, великі всі цілі, хоча, можливо, малим скоро каюк настане, і то не факт, що всім. А переглядів вони багато втратили? Та наче теж ні, ну максимум відсотків десь 25. І то я дізнався офігенний інсайт, що росіяни під VPN, виявляється, можуть приносити дохід ютуберу за межами рашки. І по суті, поки цю ботву не пофіксять, ті канали, які знаходяться поза Росією, будуть ще й дохід від своїх і не тільки співвітчизників отримувати. Ну весело ж, тобі ж тепер, якщо якийсь умовний Вася Пупкін з України захоче зробити канал російською, йому буде йти монетизація від росіянчика під VPN-чиком. Ну, дійсно ж, наочна ж перемога. Тепер мотивації деяким малодушним вкраїнчикам робити контент українською стало ще менше. Ви зрозумієте, що це все палка на двох кінцях. Коли щось обмежується, десь відкривається доступ до іншого. І так усюди. Також, що ви взяли, що до нас, укрютуберів, перейде багато, так би мовити, заблудших душ із їх сегменту. Ну ви серйозно, ми тут, розумієш, роками вигризаємо кожного глядача із тої клоаки, намагаємося щось пояснити, донести, і тут вони різко візьмуть і до нас перейдуть по доброті душевній. Ага, щас. Вони роками існують в тому просторі, деякі навіть не вдупляють, що є українськомовний сегмент. Їм легше ото пристроїтися, пристосуватися, ніж шукати якусь альтернативу. Людина, яка говорила про подібну манну небесну, або сама 2 дні на Ютубі, або дуже наївна і позитивна. Не хочу ображати, так би мовити. Хоча одне іншому не заважає. Типу гляньте зараз на тенденцію, а вона, на жаль, невтішна. В деяких категоріях українськомовні канали по переглядах просіли вдвічі. Удвічі, Карл. І нам не треба було для цього навіть блокування чи санкцій, просто деякі непринципові наші співвітчизники вирішили повернутися до старих добрих російських ютуберів. За прикладами далеко ходити не треба. Той же самий Oldboy. Дивимося його перегляди ще рік тому. Стабільно плюс-мінус 100 тисяч переглядів, інколи навіть 200. Тепер же дивимося на перегляди за останній час. 50-80 тисяч. Хіба ото відео по сталкеру за сотку набирають. Але все ж тенденцію, думаю, ви, мої любі підписники, бачите. Ну і тепер серйозно, ви думаєте, що ці всі люди зненацька переобуються і прийдуть до нас назад? Щось я сумніваюся, якщо чесно. Приклад з Олдбоєм не поодинокий. Я думаю, багатько блогерів, що мене дивляться, відчули це і на собі також. І типу так, куди не глянь, навіть в побуті можна помітити, що української трохи поменшало у порівнянні з тим же золотим періодом у 22-му році. І типу ні, я не хочу тут вам полити зради, позрадойобити, показати, що все погано і нам хана, як Польщі в 39-му. Я просто хочу донести вам думку, що треба бути трошки більш критичними до інформації. Не вірте всім отим Хайпуючим блогерам, що палко розповідають, як рунет загнувся, в котрий раз поспіль вже. Новинам за 3 копійки, які ліплять собі на прев'ю написи по типу «ВСУ вже під Москвою, Путін всрався, ми ноги миєм в Москві-реке» і так далі. Та як каналам, які заради хайпу іноді забувають за оперативне мовчання і публікують якусь відверту херь. Просто врубайте мозочок хоч трошки. Мій канал, звісно, хоч і розважальний і про аніме, але тим не менш несе й просвітницьку мету. Наприклад, у популяризації аніме українською мовою, розбором різних проблем, з якими стикаються анімешники, стимулюванням у вас свої думки та позиції, і ще багато інших. Тому якщо ви доволі новенька людина на цьому каналі, то раджу ознайомитися із іншими моїми відео. Деякі з них я навіть закріплю по вспливашці у куті екрану. Також не забувайте підтримувати українськомовний контент гривнею, наприклад, як це зробили оці прекрасні люди, які закинули мені на розвиток каналу. Якщо б не вони, цього б каналу не існувало в принципі. Долучайтеся до їх рядів, усі посилання у описі. Заглядуйте. Дякую. Запам'ятайте, добити російський і підтримати український ютуб зможуть не блокування, не манна небесна і навіть не хайпові відосики про чергову перемогу. А саме ви, мої любі котусики. Свідомі люди, які будуть підтримувати і поширювати українськомовний ютуб, розповідати своїм братам, сестрам, рідним, що у російському немає нічого доброго, ні у відео, ні у музиці, ні у їх думках. Їх велич, крутість та шик – це лише ілюзія, щоб заманити нас у свою бридку пастку. Пастку, у яку потрапляли і потрапляли тисячі наших предків. Не забувайте про це.
Здається, що зараз український ютуб дійшов до свого піку. І якщо це насправді так, то це дуже погано. На жаль, знімаючи відео українською в Україні, це рахується як прояв патріотизму, а не повсякдення. Тому, власне, багато людей дивляться російський ютуб. Він тебе ні до чого не закликає, він здається аполітичним. Звісно, політика на російськомовному ютубі – це теж доволі таки актуальна тема, але це тільки малий відсоток від всього контенту, що є на російськомовному ютубі. Можна сказати, що російський ютуб для багатьох українців був більш привабливішим, мабуть, ще через те, що до нього просто звикли. Скоріше за все, повного припинення поглинання російськомовного контенту не буде. Так званих хороших росіянів не припине дивитися значна кількість українців. Чому? Та тому, що це зручно.
Дякую за увагу. Дивіться відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте, не забувайте за ЗСУ. Усім до зустрічі, усім па-па.